Доброго дня всім. Сьогодні 13 листопада ми проводимо з вами постійну комісію з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення Ставищенської селищної ради. Комісії є кворум, тому можемо розпочинати нашу роботу. В порядку денному нашої комісії 6 питань. Члени комісії з ними ознайомлені.
Так.
Прошу голосувати щодо порядку денного. Дякую. Тоді рухаємося. Порядок денний прийнято і рухаємося по питанням нашого порядку денного. У нас перше питання освіти. Лариса Іванівна, це ви будете, так?
Угу.
Про внесення змін до програми розвитку системи освіти Ставищенської селищної територіальної громади на 21-28 років. Редакції від 24 липня 2025. Лариса Олександровна.
Да. Стосовно збільшення фінансування за даною проблемою за даною програмою ніяких змін не пропонується. Пропонується внести зміни в текстовий варіант пункту 2.10 розділу 2 програми визначення проблем, завдань і напрямів, на вирішення яких спрямована програма. Зокрема, пропонується додати пункт 2.10.13, який звучить наступним чином. В період дії воєнного стану використання шкільних автобусів для потреб, не пов'язаних із забезпеченням освітнього процесу та для виконання заходів, передбачених місцевими програмами, спрямованими на проведення заходів із забезпечення військово-облікової роботи та мобілізації за рахунок коштів місцевого бюджету відповідно до умов місцевих програм. Ну, ви знаєте, що шкільним транспортом ми довозили жінок на медогляд до міста Києва. Зараз точно така сама проблема виникла із місцевим ТЦК. Треба людей, яких призвали на службу у ЗСУ, довозити до місць служби. Наші автобуси допомагають терцентру здійснювати цю річ. Крім того, Інна Вікторівна пункт 2.10 викладає повністю в новій редакції, оскільки у 2025-2026 році змінилася мережа закладів загальної середньої освіти, вони вже по-новому називаються. От вона виклала оцей текст, що стосується зміни унормування мережі і дошкільних закладів освіти, і закладів загальної середньої освіти в новій редакції, відповідно до тих змін, що відбулися.
Зрозуміло. Тобто дві зміни щодо використання шкільних автобусів, вона абсолютно доречна.
Це всі зміни.
Бо я знаю, що буквально днів 10 назад шукали в попелі в суботу автобус, який би міг би
Да.
Ну, минулий раз було там от по довозу до лікарні, це раз в ТЦК, а не можна там ще якусь більш загальну чи ще щось фразу написати, що якщо виникне якась аналогічна ситуація, щоб
відвести.
Ні, вся справа, дивіться, вся справа в тому, що я думаю, що більше аналогічних змін ми вносити не будемо, оскільки селищний голова своїм розпорядженням на підставі оцих от внесених змін і закону про місцеве самоврядування своїм розпорядженням надає автобус
не розглядати.
Може.
дозвіл на використання автобуса за призначенням не в цілях освіти.
Угу. В тій чи іншій ситуації. Ну і обмежуємо ми це тільки військовим станом, правильно?
Тому, да.
Мгм.
Ясно. Я думаю, питань немає, все зрозуміло, всі зміни зрозуміли. Прошу голосувати. Дякую. Про внесення змін до Ставищенської селищної комплексної програми «Турбота» на 2021-2028 роки та порядку надання матеріальної допомоги. Будь ласка, Олена Петрівна, представник нашого відділу соціального захисту.
Так, пропонуємо внести зміни до Ставищенської селищної комплексної програми «Турбота» в частині відзначення з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, що відзначається 14 грудня, пропонуємо надати допомогу в розмірі 1000 гривень 10 чоловік учасникам ліквідації. Ну так, попередньо це буде друга категорія, друга, третя категорія ліквідаторів.
Угу.
<clears throat> Пропонуємо внести зміни до порядку в частині додати в перелік документів витяг з реєстру тергромад. От.
Це при надання на любу випадок.
По всіх додатках. Так, по всіх додатках вносимо оцей копія витягу.
Угу. Угу.
От, і потім вносимо зміни, що ми надаємо матеріальну допомогу особам, які знаходяться в надзвичайно складних умовах і кома постраждалих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Чого виникла така потреба, впав дрон на будинок, людина звернулася, у нас є акти з пожежної частини і там десь приблизна шкода заподіяна 20 тисяч. Ну це приблизно, можливо, там і більше, бо там і речі домашнього вжитку, ну це тільки покрівля на 20 тисяч.
Угу.
І ми вносимо зміни, що надавати таку допомогу особам, які постраждали внаслідок збройної агресії. Сума допомоги становить, прописали, надається в сумі, що не перевищує 50 тисяч гривень.
Угу.
А це вже буде на розгляд комісії.
Я розумію, а ще, я ж наскільки пам'ятаю, держава дає оці кошти, які називаються «Є відновлення». Вони теж, ну, аналогічно таким чином для тих, хто постраждав там по оселям, по, ну, майну.
Там, якщо повністю зруйновані будинки, це по ним
Тобто воно не буде, це не буде, дивіться, я про те питаю, чи це не буде подвійна оплата з державної програми і з нашої програми?
не буде. Ні, не буде подвійної оплати.
Не буде.
Не буде.
Угу. А з фінвідділом це все відточковано.
Так, так.
Тобто вони кажуть...
Тобто ви загалом збільшуєте фінансування за цією програмою у 2025 році на 100.
Збільшуємо на 175 тисяч.
Угу.
10 тисяч учасникам ліквідації, 15 тисяч нам не вистачає ще для осіб, які уклали контракт, і 150 тисяч мобілізованим.
Угу.
У нас вже використано <clears throat> на особам, які мобілізовані, 497 чоловік, близько 2,5 мільйона.
Угу.
І ще плануємо, бо вже звернення людей є, ще 150 тисяч.
Угу. Ясно. Є питання, що Петрович?
Ні, все зрозуміло.
Немає. Дякую, прошу голосувати. Дякую.
Слідуюче питання про внесення змін до програми утримання та забезпечення діяльності комунального закладу Ставищенський центр соціальної підтримки дітей та сімей «Світанок». Це також ваше, так?
Угу.
Угу.
Так, плануємо внести зміни до програми, а саме на суму 220 тисяч 800 гривень на оздоровчі, виплата матеріальної допомоги на оздоровлення 25 600, ЄСВ на виплату заробітної плати в сумі 6 тисяч гривень, 130 тисяч на 2210, а саме закупівлю зимового взуття вихованцям 10 тисяч, 40 тисяч автоматичний перемикач резервного живлення, 60 тисяч заміна електрощитового обладнання, 20 тисяч на дизельне пальне для генератора, 5 тисяч домедична допомога, 20 тисяч на продукти харчування і 12 тисяч підключення інтернету, 20 тисяч по послузі встановлення цього перемикача резервного живлення.
Угу. Зрозуміло, це все до кінця цього року, 25-го.
До кінця року, так.
Угу. В цю програму в 25-й рік всі ці кошти.
Так, 220 800.
Ясно. Є питання? Немає. Прошу голосувати. Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до програми. Це на ваші наче всі.
Ще там по терцентру
Мене немає.
Ні. По терцентру на цю сесію не йде.
не буде.
Зміни до статуту? Зміни до статуту?
Ні, не до статуту, за забезпечення так само коштами на виплату
Вони по програмі не йдуть, якщо вони писали лист, це буде у бюджетному, да,
це фінвідділ.
Угу.
Угу.
в рішенні по бюджету.
Все, дякую.
Дякую вам. До внесення змін до програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги. І затвердження фінансового плану. У вас два питання. Угу. Добре.
Так, у нас виникла необхідність в зв'язку з створенням запасу на пальне внести зміни до програми і внести зміни до фінансового плану. Кошти, сума програми не змінюється, змінюється тільки внутрі програми. Перекидка йде з комунальних платежів на енергоносії, перекидаємо на програму 160 тисяч.
Угу. Це ви здійснюєте закупівлю для генератора пального чи взагалі всіх машин?
Взагалі пальне зараз там не ділиться, у нас у програмі воно теж все разом йде.
Всіх машин. Угу. Угу.
Бо раніше ми купляли окремо, да, за енергоносії, а зараз все в програму, оскільки є у нас автомобілі, то казначейство так проводить платежі.
Окремо, да. Угу. Угу. Зрозуміло.
І за рахунок внутрішніх перекидок тільки і все.
Такі ж самі зміни ви вносите в фінансовий план.
Да, на 160 тисяч.
Правильно я розумію? Угу.
Ясно. Прошу голосувати питання 4, 5, якщо немає ніяких питань.
Ні, немає.
Немає.
Голосувати.
Прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
І про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради номер 4148 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Ставищенська лікарня. Тетяна Володимирівна, просимо вас.
Нам необхідно внести до фінансового плану зміни через те, що минулої сесії були виділені кошти в сумі 550 тисяч на закупівлю флюорографу.
Угу. Зрозуміло. Якісь є вже попередні домовленості.
Договір вже підписали, очікуємо обладнання до 10 грудня.
Угу. Угу. Це флюорограф у нас вже буде. Це новий флюорограф, так?
Да, буде. Це буде новий, через те, що ми вивчали питання його ремонтувати. Ми його ремонтували не один раз. Кошти стали втрачати великі. Вже останній раз, коли приїжджав спеціаліст, він сказав, що доцільності його ремонтувати немає.
Треба купити новий.
Все-таки краще додати кошти і придбати новий.
Угу. Зрозуміло. Є питання?
Ні.
Немає. Прошу голосувати. Дякую, Тетяна Володимирівна.
Дякую.
Всі питання, що виносили сьогодні на комісію, вичерпано. Дякуємо всім за роботу. Спасибо.
І вам.